От тобі й на. Українці розкупили усі автівки, майже всі в автосалонах, вимили мох і болото. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Auto theme. От тобі й новина. Да? Мають ввести податок, військовий збір, верніше, п'ятнадцять відсотків при першій реєстрації нового авто. Тобто, ну, це до вартості авто додається п'ятнадцять відсотків. Це доволі суттєва сума, про це я вже розповідав. Але реакція сама, ну не сама новина, а сама реакція людей. Українці, які жаліються, що нема грошей, хлопці, які не можуть назбирати на нещасний за три тисячі чотири тисячі доларів автівку на передок, нема чим евакуювати поранених. При такій новині раз-два розкупили усі автівки в автосалонах. Ну, це якийсь сюрреалізм. Я взагалі, я не розумію, як то відбувається, куди то ми котимося і що так жалко тих п'ятнадцять відсотків на потреби армії. Головне, щоб вони туди дійшли.